Сьогодні ми зануримось у світ одного з найвпливовіших мислителів в історії – Арістотеля. Це був учень Платона, який, знаєте, не побоявся кинути виклик своєму вчителю. І він запропонував власну, абсолютно нову систему того, як влаштований наш світ. Власне, ось ця фраза ідеально описує весь конфлікт. Уявіть собі, блискучий учень ставить під сумнів ідеї свого знаменитого наставника. І це зіткнення ідей, воно змінило хід західної філософії, ну, мабуть, назавжди. Гаразд, давайте розбиратися. Щоб зрозуміти Арістотеля, треба спершу зрозуміти, проти чого саме він виступав. А сперечався він із платоністською теорією ідей, яка, на його думку, була, м'яко кажучи, хибною. Ось тут і криється головна фундаментальна відмінність. Для Платона, пам'ятаємо, існувало два світи – наш матеріальний, такий собі світ тінь, і світ ідеальних вічних ідей. Арістотель каже, та ні, світ один. Ідеї, або як він їх називає форми, вони не десь там у космосі, вони прямо тут, всередині самих речей. І Аристотель висуває кілька, ну просто нищівних аргументів. По-перше, навіщо це безглузде подвоєння реальності? Який у цьому сенс? Якщо ідея коня містить все те саме, що й реальний кінь, вона ж нічого нового не пояснює. А по-друге, і це головне, як ідеальний, незмінний світ може пояснити рух, народження і смерть у нашому світі? Платон на це відповіді, по суті, не дає.
А ось це справжній логічний нокаут, аргумент третьої людини. Слідкуйте за логікою. Якщо для пояснення спільного між усіма нами нам потрібна ідеальна ідея людини, то що пояснить спільне між нами і цією ідеєю? Правильно, нам знадобиться ще одна, третя ідея людини, потім четверта, п'ята. Це ж абсурдний шлях у нескінченність. І це доводить, що з початковою теорією щось не так.
Отже, Арістотель відкидає теорію Платона. А що ж він пропонує натомість? Він пропонує свою систему розуміння реальності і робить це напрочуд елегантно, на простому конкретному прикладі – бронзовій сфері. Зараз побачимо, як це працює. Ключова ідея Аристотеля така: щоб по-справжньому зрозуміти будь-що, від стільця до людини, потрібно знайти відповіді на чотири фундаментальні питання. І це є його знамените вчення про чотири причини.
Давайте розкладемо цю сферу на частини. Отже, перше – матеріальна причина – це сам матеріал, тобто бронза. Друге – формальна – це ідея сфери, її форма, її суть. Третє – дієва причина – це майстер, який надав цю форму матеріалу. І нарешті четверте – кінцева або цільова причина – це мета, задум, для чого ця сфера взагалі була створена. Бачите? Все просто і логічно.
Добре, але логіка Арістотеля про причини, вона ж не зупиняється на бронзових сферах. Вона веде його до набагато масштабніших висновків, до питання про походження взагалі всього.
Арістотель ставить таке фундаментальне питання. Все у світі рухається, все змінюється. Але що є першоджерелом цього нескінченного руху? Десь же має бути його початок?
Тут логіка просто залізна. Якщо перша причина сама рухається, то одразу виникає питання, а що рухає її? І це знову веде нас у той самий нескінченний регрес, як і з третьою людиною. Отже, висновок – початок усього руху має бути чимось нерухомим.
І ось воно, рішення Аристотеля – нерухомий першодвигун. Сутність, яка сама нерухома, але є джерелом руху для всього іншого. Це, по суті, його Бог. Але це, знаєте, зовсім не той Бог, до якого звикли в релігіях. Це така витончена інтелектуальна конструкція. Він – чиста форма, без жодної матерії, чистий розум. І знаєте, з чим він займається? Він споглядає сам себе, бо він найдосконаліший об'єкт для споглядання. Йому абсолютно байдуже до нашого світу, тож молитися до нього марна справа.
Ну добре, якщо у всього у всесвіті є кінцева причина або мета, то яка ж мета у людського життя? Це питання переводить нас від абстрактної метафізики до цілком практичної філософії Арістотеля, до його етики. Як прожити хороше, доброчесне життя?
За Аристотелем, чеснота – це не якась крайність, це не абсолютна відвага чи щось подібне. Ні. Це збалансований середній шлях між двома вадами, між двома крайнощами.
Погляньмо на приклади, так зрозуміліше. Мужність – це та сама золота середина між боягузтвом і безрозсудною відвагою. Щедрість – це баланс між скнарістю і марнотратством. Навіть дотепність, уявіть собі, є серединою між занудством і блазнюванням. Тобто чеснота – це мистецтво знаходити баланс.
І ось тут ключова ідея Арістотеля, яка сильно відрізняє його від Сократа. Просто знати, що таке добро, недостатньо. Чеснота – це навичка, це звичка. Це як грати на гітарі або ходити в спортзал. Її потрібно розвивати щоденною практикою, свідомими вчинками.
Ідеї Арістотеля настільки глибоко вкорінилися в нашій культурі, що ми часто використовуємо їх, навіть не замислюючись про це. Його вплив просто колосальний. Є одна дуже цікава історія. Саме слово «метафізика», виявляється, з'явилося абсолютно випадково. Майже через триста років після смерті Арістотеля бібліотекар Андронік Родоський упорядковував його рукописи. І от твори про першу причини всього сущого він поклав на полицю одразу після праць з фізики. І просто назвав їх «мета та фізика», тобто те, що йде після фізики. Ця випадкова, суто технічна назва закріпилася за цілою галуззю філософії.
Отже, давайте підсумуємо. Що ми маємо? Арістотель дав нам неймовірно потужні інструменти для мислення, вчення про чотири причини, концепцію філософського бога, практичну етику золотої середини і, як ми бачили, навіть випадково подарував назву цілій науці – метафізиці.
І наостанок питання для роздумів. Ідеї Аристотеля про етику залишаються на диво актуальними. Якщо чеснота – це дійсно звичка, яку можна розвинути, то яка золота середина між сучасними крайнощами є найважливішою для нас сьогодні? Є над чим подумати.